Роботу розпочинаємо від адміністративного кордону Волинської і Львівської областей. Проходимо повністю всю територію, включаючи Горохів, і до завершення селом Скобелка. Завершуємо цим перший етап. Значить, далі є частина дороги, яка знаходиться на території Горохівського району, віддалена вже від самого Горохова. Це другий етап, де найбільш пошкоджена, це в районі сіл Вільхівка. Тому це другий етап. Чому так зробили? Враховуючи ситуацію, що це найбільш пошкоджена ділянка цієї дороги, значить, тому чуть-чуть розірвали роботу і починаємо роботу по результатам, значить, скажімо, другого етапу саме на цій ділянці. По результатам проведення наступних тендерів розпочинаємо роботу, об'єднавши Скобелку, Вільхівку, цю ділянку і рухаємося в напрямку міста Луцька. Отаким чином спланована відповідна робота на перших двох етапах. В першу чергу це не просто ремонт покриття, два слої, значить, по 7 сантиметрів, скажімо, вирівнювання, там, щебеніння і так далі. Ми говоримо про повністю інфраструктурний проєкт, який передбачає освітлення, оформлення узбіч, з'їзди, зупинки, встановлення відповідної розмітки і знаків. Тобто, фактично, якщо так сказати, це повне відновлення автомагістралі Луцьк-Львів. В рамках цієї роботи передбачається залучення державних коштів, а також ми на цьому тижні проведемо робочу зустріч з головами районних рад і районних державних адміністрацій Луцького, Горохівського районів, запросимо сільських селищних голів, де звернемося до них з проханням взяти на себе шефську допомогу в рамках оформлення зупинок на трасі Луцьк-Львів. Ми хотіли би, щоб не тільки дорожнє полотно було завершено в рамках цього проєкту, а було зроблено повністю вся інфраструктура на протязі дороги Луцьк-Львів. Постанова Кабінету міністрів і відповідний закон України і внесені до нього зміни й доповнення дозволяють нам за рахунок коштів перевиконання бюджету по Волинській митниці направляти кошти в 2016 році Не тільки на дорогу Луцьк-Львів, а й на інші дороги державного значення. Тому особливо важливим є зараз виконання індикативних показників, доведених Волинській митниці. Голова обласної державної адміністрації дав доручення завершити опрацювання проекту в цілому і провести його повну презентацію. Коли ми будемо чітко вже розуміти, які зупинки, якого формату, скільки з'їздів, на яких територіях забезпечується освітлення, які учасники тендеру і результати цих тендерів. Значить, тому сьогодні ми дали попередню інформацію тільки по результатам двох дільниць. Я звертаюся до служби автомобільних доріг і до департаменту інфраструктури. Шановні колеги, дуже важливо, щоб ми <clears throat> своєю роботою на даній ділянці дороги показали про те, що кошти, які виділила нам держава за рахунок перевиконання надходження по Волинській митниці, нами використано якісно, раціонально, і ми зможемо з вами до кінця цього року завершити всі роботи по відновленню дороги Луцьк-Львів на території Волинської області з найвищим рівнем якості.